Скільки тут кілометрів до фронту?
Десь около чотири-п'ять кілометрів. Зараз ми вибираємо місце, щоб і нам було видно гарно, і машина більш-менш якби була непомітною.
Сонце тільки взійшло, на годиннику шоста ранку, а мобільна група П П О вже вийшла на полювання дронів.
Наша мобільна група працює по безпілотникам, зокрема це суперками, зала, ланцети, ну і все, що літає, нереактивне, <laughs> так скажемо. У нас на даний час є Д Ш К, тобто зенітний кулемет Дегтярьова Шпагіна, і прибор, як при, по якому ми за їхніми діапазонами виявляємо їхню присутність в нашому районі. Він показує нас, з якого напрямку він йде, ну, сужає круг. Якщо раніше ми е, вокруг себе постійно дивилися, тобто ми не знали, откуда він буде чи де він буде, то зараз ми можемо, нам трошки легше, що ми знаємо, що він от з того азимуту йде. Зараз от мобільний роутер працює, от антенна вишка працює і от подавлення ребовське.
А як ви розумієте, що це саме за прилад?
Ну, <laughs> коли нам його дали, нам ребовці хлопці об'яснили, що от діапаз-, є діапазони, на яких літають безпілотники. На яких діапазонах працюють і вишки, там, мобільні телефони, вони теж показують. І РЕБ зараз дуже у нас хорошо працює, глуше їх дуже РЕБ.
Яка ваша роль в екіпажі?
Е, ну, сьогодні я виконую роль кулеметника.
Якими взагалі навичками має обладати от людина, яка служить в мобільній групі П П О?
Повинен бути гарний зір, щоб візуально спостерігати цілі і швидко по, по ним відпрацювати.
Окрім цього, оператор мобільної групи П П О повинен обладати неймовірною витримкою. Ми стоїмо вже годину по безпілотникам «Штіль», але не можна втрачати пильність, тому що вони залітають дуже швидко і також дуже швидко зникають.
Довго ми висаджували одного суперкама, який дуже так довго літав над нами, в наглу причому. І тут з'явилася удача, коли він просто біля хмари почав кружляти, нижче спустився. І ми працювали, все, побачили, що він роздвоївся спочатку. Ми думали, а потім, як оказалось, він викинув вже парашут.
Ну, появилась вже яка-то
Помітили безпілотник на цьому приборі. Що ви кажете, це за безпілотник?
Да, це швидше всього зала, видно помехи, але вона на великій відстані від нас.
Угу. Тобто ми навіть не будемо до неї висуватися, тому що нема сенсу.
Ні, там, там інші бригади, які можуть відпрацювати по ній.
А тепер пропоную пограти у гру. Знайди відмінність між цією машиною і машиною, яка була в попередньому кадрі. Даю відповідь. Замість Д Ш К тут встановлений Браунінг.
Браунинг, опять же, та же Дашка. Взвод, спуск на два больших пальца.
Яка в нього приблизна дальність? От наскільки ви можете уразити повітряну ціль?
две тысячи двести. Но у Дашки две тысячи двести это по, это по паспорту, а тут по факту. <laughs> Отличная штука. Если ухаживать и обслуживать, то это Кадиллак.
Яка твоя роль в екіпажі?
Я старший расчета, коригую кулеметника, водія. То есть, ну как, что, какие мы мои действия? Видишь, вот, вот, вот он летит, пять корпусов на опережение берешь, да и работаешь. Ну, какие тут действия? По Орлану працювали. Видимо, задели, потому что по нам потом хорошо так отработали. Тут, тут недалеко. Но уже приятно было, уже были, были радости, как он текал от нас в тучи, прятался, уже, уже приятно. Еще, еще поработаем, еще собьем. Патронов, слава богу, хватает.
Як ти обирав підрозділ, в якому будеш служити?
Після поранення, э, пере- перераспределение. Вот пикап теперь, Браунинг, друг мой.
Сьогодні ми були на двох позиціях мобільних груп П П О і не змогли вполювати ворожого дрона. Це гарна новина. Це значить, що вороги знають, що тут дроном не пролетиш, бо їх полює ось така установка з кулеметом у пікапі.